Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я завітала в магазин А Т Б. Тут дуже багато знижок. Подивимось з вами багато різних категорій: овочі, фрукти, м'ясо, молочні продукти. Можливо, буде декілька частин. Бажаю вам приємного перегляду. Хочу сказати, що дуже багато акцій на м'ясо. Давайте вам все покажу. Ось такий сет ковбасок Тріо Гриль. Свинина, курятина, яловичина шістсот сорок грамів, сто п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Ковбаски від Глобино мортадельки сто п'ятдесят чотири гривні за шістсот грамів. Ці акції до двадцять третього грудня. Ще до двадцять третього грудня буде діяти акція на ось такі ковбаски для гриля часникові за сто десять гривень п'ятсот грамів. Або ось такі ковбаски мюнхенські, свинячі, охолоджені шістсот грамів, сто дванадцять гривень. Також до двадцять третього грудня акція сто одинадцять гривень на фарш домашній від своєї лінії. Реберця для грилю. Це ціна за сто грамів двадцять вісім сорок п'ять. В середньому ось така упаковочка двісті п'ятдесят грамів. Шашлик в маринаді двісті три гривні за кілограм, тут кіло сто, кіло двісті. Ще по акції гомілки делі зі спецією карі. Кіло двісті в середньому сто тридцять гривень за кілограм. Ще по акції ось така грудка, частина курчати бройлера, запакована у вакуумі, охолоджена. В середньому вісімсот грамів, ціна за кілограм сто п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. І сто шістнадцять сімдесят стегно курчати бройлера, кіло двісті. В середньому сімсот-вісімсот грамів до кіло двісті. Ціна за кілограм сто шістнадцять сімдесят. Ще по акції четвертина тушки охолоджена. Тут теж більше одного кілограму, ціна вісімдесят шість дев'яносто за кілограм. І м'ясо гомілки від Наша Ряба. Тут кілограм сто п'ятдесят вісім сорок за ось упаковочку вагою один кілограм. І ось такий стейк зі свинячого ошийка в острому маринаді. Тут чотириста п'ятдесят грамів в середньому двадцять дев'ять шістнадцять за сто грамів. Ну, начебто всі акції показала вам на м'ясному відділі. Давайте подивимось далі. Ковбаски, бекон, грудинка. На святковий стіл теж дуже актуально. шістдесят дев'ять шістдесят бекон по-американськи вищого сорту, тут сто двадцять грамів.
Асорті сервелат плюс українська п'ятдесят шість гривень за вісімдесят грамів. Також ось така ковбаска сервелат вищого сорту від Добров. Склад тут дуже хороший, сто двадцять п'ять п'ятдесят за двісті вісімдесят грамів. тридцять відсотків знижка на ковбасу від Добров шинко рубана, це перший сорт, п'ятсот грамів сто сімдесят гривень. І лікарська. Тут вищий сорт, склад хороший, сто тридцять п'ять гривень за п'ятсот грамів. Ось такі сосиски молочні вищого сорту, триста тридцять грамів, коштують вісімдесят дев'ять гривень. Сардельки елітні, перший сорт від Добров, двадцять сім гривень десять копійок за сто грамів, тут майже п'ятсот. І дивіться, ще ось такі сардельки варені, теж від Добров ліонські, двадцять сім вісімдесят за сто грамів, в упаковці в середньому п'ятсот-шістсот. Така новорічна знижка двадцять шість відсотків на філе куряче, копчено варене, тридцять гривень шістдесят копійок за сто грамів, ну тут триста-чотириста грамів. Рулет курячий, у спеціях, копчено варений, тут десь п'ятсот грамів, двадцять дев'ять шістдесят за сто грамів. Виріб фаршовий апетитний сорок чотири шістдесят за п'ятсот грамів. Ковбаса своя лінія вершкова варена сімдесят шість гривень за чотириста грамів. І рулет своя лінія курячий з сиром вищого сорту п'ятсот грамів, на салатик можна використовувати дуже смачно, сто тридцять вісім гривень. Ще з нарізки двадцять відсотків знижка на салямі фірмову від М'ясна лавка вісімдесят грамів тридцять два п'ятдесят. Новорічне асорті сто вісімдесят грамів, тут різна ковбаска, за ціною сто двадцять три гривні. Хамон сімдесят шість гривень вісімдесят грамів і велика упаковочка двісті п'ятдесят грамів з двісті гривень. Ну, це по-багатому. Тепер подивимось з вами молочні продукти, сири. Ось такий сир м'який фелата п'ятдесят три п'ятдесят за сто вісімдесят грамів. Сир м'який з пліснявою блакитною, тут сто грамів шістдесят п'ять гривень. Сир блакитний з пліснявою, ось така фірма Лазур, шістдесят дві гривні за сто грамів. Сир камамбер вісімдесят шість гривень. Камамбер від Президент сімдесят одна гривня. Камамбер Турек фірма дев'яносто п'ять гривень сто двадцять грамів. Ось такі сири дорогі, сто грамів шістдесят три гривні. Тертий, подрібнений дванадцять місяців сімдесят гривень за сто грамів.
Ось такий шматочок сто тридцять три гривні сто вісімдесят грамів. Ось для нас сири напівтвердий гауда і серенада сімдесят сім гривень за двісті грамів. Ну це так, знаєте, більш-менш. І Звенигора сметанковий і звенигородський екстра сімдесят дві гривні за сто шістдесят грамів. Або можна взяти сир Пірятин твердий сімдесят гривень сімдесят копійок сто шістдесят грамів. Сир пластинками п'ятдесят вісім гривень сто тридцять п'ять грамів, це салямі. шістдесят сім гривень радамер пластинками, Польща сто п'ятдесят грамів. Це яка новинка сулугуні від своєї лінії сорок п'ять відсотків сто вісімдесят грамів, коштує п'ятдесят сім гривень. І моцарела від своєї лінії п'ятдесят сім гривень сто вісімдесят грамів. Сир з додаванням лосося та кропу шістдесят п'ять шістдесят, вага сто п'ятдесят грамів. І ось такі сирочки від Комо, вершковий тенеро із беконом сімнадцять п'ятдесят сімдесят п'ять грамів. Молоко три і два відсотка жиру п'ятдесят три тридцять вісімсот сорок грамів. За сорок гривень яготинське два і шість відсотка жиру, вага однакова. І ось таке пряжене вісімсот сімдесят мілілітрів п'ятдесят шість двадцять. Сметана зі знижкою тридцять відсотків, просто наше тридцять шість п'ятдесят за триста грамів. Або двадцять відсотків від яготинська сорок три гривні триста грамів. І від щоденний збір ще акційна пропозиція чотириста грамів сорок одна гривня п'ятдесят копійок. І навіть злагода ще. В новорічній упаковочці двадцять відсотків триста вісімдесят грамів п'ятдесят шість гривень. Сир кисломолочний від своєї лінії за шістдесят гривень триста грамів. Ось в таких брикетах від день у день нежирний двадцять дев'ять гривень, тридцять гривень п'ять відсотків і тридцять дві гривні дев'ять відсотків жиру. Вершки десять відсотків двісті грамів тридцять гривень сімдесят копійок. До кави дуже смачно. п'ятнадцять відсотків тридцять три гривні. І ось велика упаковочка п'ятдесят чотири гривні п'ятсот грамів. Ну, мені здається, це взяти вигідніше, якщо багато кави пити або ще кудись додавати. Масло білоцерківське солодковершкове сімдесят два і шість відсотка жиру. Коштує зараз шістдесят сім гривень за сто вісімдесят грамів. Масло «Своя лінія» солодковершкове екстра від своєї лінії вісімдесят два відсотка, ціна вісімдесят п'ять гривень. Масло від «Ферма» солодковершкове вісімдесят п'ять гривень, сімдесят три відсотка. Ось воно. І масло «Ферма» зі зниженою жирністю п'ятдесят три відсотка, ціна шістдесят дев'ять гривень Сир плавлений від Президент сімдесят грамів шістнадцять п'ятдесят. По сімнадцять п'ятдесят від Моленда вершковий Хохланд із грибами. Біло крем-сир п'ятдесят сім гривень сто шістдесят грамів. Крем-сир від Президент п'ятдесят сім гривень. І Філадельфія класична вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Сирочки покажу вам акційні. За сорок чотири гривні шість штук зі смаком карамелі. вісімнадцять п'ятдесят дольче на печиві з вишнею. тринадцять дев'яносто шоколад вишня від Злагода. З кокосом ікс ель п'ятнадцять дев'яносто сорок три грами. З маком чотирнадцять гривень тридцять шість грамів. І з ароматом ваніліну тринадцять сорок від Злагода. Теж така гарна новорічна упаковочка. І продукт від Розумний вибір з ароматом ваніліну сім дев'яносто тридцять шість грамів. Тепер покажу вам ціни на фрукти та овочі і акційні пропозиції теж в акціях. Томати коктейльні по сто двадцять дев'ять гривень за кілограм, томати тепличні сто десять гривень за кілограм. Редька Редмит тридцять одна гривня за кілограм. Редька біла тридцять одна гривня і дайкон теж тридцять одна гривня. Часник по одинадцять гривень за сто грамів. Капуста кольорабі сорок дев'ять п'ятдесят. Цибуля Марс майже по десять гривень за кілограм, ріпчата п'ять шістдесят. Картопля по одинадцять гривень за кілограм. Гарбуз батернат двадцять шість дев'яносто, картопля другого гатунку сім сімдесят, фасована. У сітці по п'ятнадцять дев'яносто за кілограм. Морква мита чотирнадцять п'ятдесят, буряк по сім гривень і морква першого гатунку сім дев'яносто п'ять, досить крупна. Капуста. Зараз вам знайду цінник на капусту по вісім гривень за кілограм, теж дуже велика. сто сорок три гривні огірки гладкі, в пупиришку дев'яносто п'ять дев'яносто, капуста савойська тридцять одна гривня дев'яносто копійок. І кабачки, хто купляє зимою, по дев'яносто гривень, що дуже дорого. Ось, бачу, які гриби гарні, подивіться, такі крупні, щось сьогодні все таке крупне, по сто тридцять чотири гривні за кілограм.
Виноград по шістдесят гривень зі знижкою чотирнадцять відсотків. Яблуко Red Prince по сорок гривень за кілограм, сортове по тридцять, українське двадцять сім тридцять п'ять. Яблуко зелене по п'ятдесят гривень за кілограм і груша шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Яблуко Голден тридцять шість, Гала тридцять. Клементини по шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять, мандарини по шістдесят. Хурма, піраміда і персимона дев'яносто три сорок п'ять за кілограм. Апельсини шістдесят три, лимони дев'яносто дев'ять, майер дев'яносто одна гривня п'ятдесят п'ять копійок за кілограм. Банани по п'ятдесят дев'ять. Ну, теж доволі таки гарні. Бейбі банан по сто сорок чотири гривні за кілограм. Грейпфрут по сімдесят три, помело по шістдесят по акції. Авокадо Хаас сімнадцять п'ятдесят за сто грамів, першого гатунку дев'ятнадцять п'ятдесят за сто грамів. І гранати по сто вісімнадцять за кілограм. Ківі у кошику шістсот грамів вісімдесят дев'ять сімдесят і за кілограм ось таке за дев'яносто гривень. Або ківі на вагу дев'яносто сім гривень. Манго по сто п'ятдесят за кілограм. Ну, до речі, не дуже багато акційних пропозицій, я хочу сказати. Ну, на овочі, фрукти мало пропозицій, більше на звичайні товари, там м'ясо, молочні продукти. Давайте ще покажу вам ціни на яйця, тому що всі питають. Хочу сказати, що акцій немає на яйця, але поштучно шість гривень шістдесят дві копійки. А так яйця в середньому вісімдесят гривень за десяток. Сирники від Валесто заморожені. двісті вісімдесят грамів. Сир, кисломолочний цукор, крупа манна, ванільний сіль, вода. Ну, в середньому склад непоганий, а сімдесят дев'ять гривень за двісті вісімдесят грамів. Піца прошуто, швидко заморожена. За дев'яносто гривень ось така піца. триста двадцять грамів. Тісто витяжне філо заморожене, чотириста грамів. Можна багато випічки зробити або навіть з м'ясом, з сиром зробити на Новий рік по тридцять гривень. Морозиво каштан, солона карамель і полуничне по дев'ятнадцять дев'яносто за сімдесят п'ять грамів. Не знаю, я ну, ну, куштую узимку морозиво. Пишіть, ви теж купуєте або ні. Морозиво Рудь пломбір безлактозне двадцять три гривні. І морозиво розумний вибір вісім тридцять зі згущеним молоком і з какао.
Тістечка заварні своя лінія з кремом триста грамів сто тридцять чотири гривні. Еклери зі згущеним молоком сто п'ятдесят чотири гривні триста п'ятдесят грамів. Торт бісквітний своя лінія з грушею сто тридцять три п'ятдесят триста п'ятдесят грамів. Нектар грейпфрутовий п'ятдесят три гривні. Хортекс один літр, томатний п'ятдесят три п'ятдесят. За п'ятдесят дев'ять гривень томатний від Галіція, яблучний п'ятдесят сім сімдесят. Анана-, ананасовий шістдесят три гривні, мультивітамінний п'ятдесят вісім п'ятдесят. Полунично-банановий нектар п'ятдесят вісім гривень від Сандора. Джафа банан полуниця п'ятдесят чотири шістдесят. Нектар гранатовий п'ятдесят дев'ять, мультивітамін шістдесят два вісімдесят. І більш-менш бюджетні варіанти – це нектар день у день тридцять п'ять тридцять, яблучно-виноградний тридцять п'ять тридцять і томатний сіль сорок дві гривні десять копійок. Консерви, олію, соуси, там різні крупи і все інше я покажу в окремому відео. І ще, можливо, солодощі. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!